Отже, що все це означає для вас? Крім того, що у вас є продукти, які практично самі себе продають в компанії, які ідеально відповідають мінливим купівельним звичкам на ринку. Ми надаємо вам усі інструменти, систему веб-сайтів, навчання відео та все необхідне, щоб допомогти вам отримувати додатковий дохід легше та швидше, ніж будь-яка інша компанія в галузі. Насправді, це відео, яке ви зараз переглядаєте, є частиною найпотужнішої в галузі маркетингової системи, керованої Powerline безперервної черги, яка дозволяє вам зарезервувати безкоштовну тимчасову позицію в нашій компанії, перш ніж вам доведеться щось зробити для початку роботи. Це означає, що коли ви зберігаєте своє ім'я та електронну пошту на цій сторінці, ми негайно зарезервуємо місце для вас і покажемо вам усіх, хто робить те саме після вас, розмістивши їх під вами в лінійній черзі. Щотижня в четвер увечері настає момент, коли потрібно зафіксувати свою позицію або ж пропустити наверх всіх, хто зафіксував свою позицію, ставши учасником LiveGood всього за дев'ять дев'яносто п'ять доларів на місяць плюс одноразовий партнерський внесок сорок доларів за реєстрацію. Вони переміщуються на вершину лінійної черги Powerline над усіма, хто чекає. Ці люди потім розміщуються в нашій швидко заповнюваній простій двійковій матриці з чотирнадцяти рівнів перед усіма людьми, що знаходяться нижче їх у лінійній черзі Powerline. Так що кожна людина розташовується в матриці на саме найвищій доступній позиції після свого реєстратора. Ставши членом клубу LiveGood, ви зможете заощадити до сімдесяти п'яти відсотків на самих високоякісних харчових добавках на планеті для підтримки здоров'я вас і вашої родини. А коли ви отримаєте людей, які будуть працювати під вашим керівництвом в матриці, і заробите кілька додаткових сотень доларів на місяць або кілька додаткових тисяч доларів на місяць, буде ще краще. Наш компенсаційний план працює таким чином, що ви можете заробляти більше двох тисяч доларів на місяць у матриці, не залучаючи жодної людини. Якщо ж ви вирішите поділитися з іншими відмінною продукцією і можливостями, ви зможете заробляти значно більше. Фактично, завдяки маркетинговому плану Matching Bonus. Просто зареєструвавши одну людину, ви подвоюєте свій потенціал заробітку, оскільки мільйони людей приєднаються до LiveGood протягом наступних двадцяти чотирьох місяців, а єдине місце, куди вони можуть потрапити в матриці, це під тих, хто вже там знаходиться. Тому, чим раніше ви зафіксуєте свою позицію, тим вище ви будете в матриці. Отже, заповніть форму праворуч, і вам не знадобиться багато часу, щоб зрозуміти, чому люди називають LiveGood найцікавішою компанією в галузі.